Всем здравствуйте, с вами Власенко Максим Владимирович. Сегодня 13 августа 2024 года, и я прочитаю вам стихотворение для детей. Вчуся плавати. А на річці у селі і дорослі, і малі, у воді і в лодці, з головою по п'яти. Сонце гріє, літня спека, і до ночі ще далеко. А я плавати не вмію, у воді сиджу по шию. В мене маска, довгі ласти, це обладнання сучасне. Я на себе одягаю, в воду весело пірнаю. Вже синіють в мене губи, цокотять гучненько зуби. Вчився плавати до ночі, тому їсти дуже хочу. Ось і день уже скінчився, плавати я не навчився. Завтра буде новий день, запишуся у басейн. Всім гарного дня, залишайтесь з Власенком Максимом Володимировичем.